Всіх вітаю. Розпаковка для Миколи Сергійовича. Поїхали. Якраз початок дня. Вчора не вспіли. Так. Ну, тут, в принципі, понятно. Це аналіз, да? Я так розумію. Ну, звичайне реле Р П Н. До речі, такі в зібраному вигляді від п'ятнадцяти гривень штука. Якщо є кількість, набирайте, ну, ціна буде вища. Так, це у нас що? Ну, це якісь мікрозборки імпортні, не знаю. Треба дивитись приладом. Так, світодіоди, якщо правильні, десь гривня тридцять, гривня сорок. За це дуже дякую. Тут сразу швидкість розпаковки зростає. Так, посріблення. Ну, покажи. Тут, ну, більш мілке, ну, таке десь в районі чотириста гривень кіло. Це якась предохранитель. Так, транзистори. Ці неприйомні. Це дев'ятсот три.
Тоже не помню.
дев'ятсот три. Ну, все одно зараз передивимося, може десь, якщо людина пропустить, то ми знайдемо. Ну, такі в районі сто п'ятдесят п'ять гривень кіло беремо. Так, це у нас те ж саме, мабуть, да? Ну, це треба все передивлятися. Ну, плюс-мінус те ж саме. Якщо не буде тих, що поштучно, то сто п'ятдесят п'ять гривень кіло. Так. Ну, це, мабуть, нікель. Наверное, на аналіз. Зараз і перевіримо заразом сразу. Да, ну, сімдесят дев'ять ен ем. Це десь в районі триста гривень кіло таке коштує. Так, ну тут все передивлятися, пересчитувати зараз. Тут і позолота, і пам'ять, і це все розбирати. Що у нас. Ага, це, мабуть, теж на аналіз. Проволока. Никель вісімдесят два.
Не хром?
Кобальт, хром, да, хром, нікель.
Не хром.
Хром, нікель. Ну, тут Теж, ну це більше трьохсот гривень, тому що тут нікеля трошки більше. Так, тут ясно. Ще в нас. Ага, ну це позолота а-ля імпорт. Ну, зараз пульнем. Подивимося, що нам мілофон покаже.
А скажи, будь ласка, ви телевізори приймаєте старого образця?
Не приймаємо. Так, до нас дід не приходить. Там, ну тут, тут, на жаль, позолоти немає. Ми відео просто знімаємо. Якщо не хочеш в кадр, то
Я понял.
тут немає. Так, зараз це все переберемо і скажемо, наскільки вийшла посилка. Так, е, все пораховано, дивіться, поїхали по-бистрому. Ну, це е, нікель триста гривень кіло, эти сто п'ятдесят п'ять гривень кіло. Так, отакі мікросхеми не рахував. Я її розібрав, ну, тут одна условно там мелко-мелко КМ-ка, ну тут нічого нема. Так, далі, по спорним вопросам. Поїхали. Пуляємо цепочку, я покажу сейчас. Сразу. Ну, це не золото, це не рахував. Е, так, вісімсот чотирнадцять десять гривень штука. Ну, ці ушасті мікросхеми також. Геркони дві тисячі гривень кіло. Так, були е, П Т вісім, два переключателя, вісімдесят дев'ятий рік, покажи. Ну, щоб питань не було. Ці по шістдесят гривень штука. Якщо до вісімдесят другого року з жовтими ножками, такі чуть більше двохсот стоять. Так, були білі транзистори, покусані, ну, вообще білі. Не знаю, може імпорт, може той, ну, ці не рахував. Е, Ці двісті три по сімнадцять гривень порахував. Один білий був шістсот шість по, по дванадцять гривень. Ну, це я пуляв, це не позолота. Е, К п'ятдесят два, тут і великі, і маленькі, ну, порахував по вісімнадцять гривень. Середнє кіло. Пам'ять тисяча сто гривень кіло, посеребренка, як і казав. По чотириста гривень кіло. Так, КМ-ки. Е, Ну, червоні об'єднали. Тут е, по трьом пакетикам було в один пакетик по тридцять п'ять гривень кіло. Ці окуклені одинадцять гривень грам і зелені сорок п'ять гривень грам. Так, і пла сорок п'ять і два.
сорок п'ять і два.
Так, і е, пластик е, тоже, наверное, по одинадцять шість, да?
одинадцять і шість.
Все. Ну, а, і були ще е, К п'ятдесят три одинички, крупний габарит по полтори гривні грам і гривня десять грам маленькі. Е, Вийшло в мене на дві тисячі сімсот двадцять гривень. Все, всім дякую, підписуйтесь.